Допомога, житло та реабілітація військових, ремонт доріг, ліфт для спортшколи, бронювання працівників на підприємствах – це лише частина із питань та прохань, які були озвучені мешканцями Турійської та Ковельської громад під час зустрічі з начальником Волинської О В А Іваном Рудницьким. Про що говорили і до чого договорились люди з начальником О В А, розкажуть мої колеги.
Кроме Киричука, ні один нас не приймав губернатор. Не допускали просто. От я з- От, бачите, це вам респект.
Бачите, я до вас приїхав.
Мешканці Ковеля, пізніше й Турійська, користуючись нагодою того, що начальник Волинської О В А Іван Рудницький приїхав до них, озвучують питання та потреби. А їх назбиралось чимало. Більшість в обох громадах стосуються однієї і тієї ж теми – допомоги фронту, мобілізації, бронювання, лікування та реабілітації військовослужбовців, а ще ветеранської політики.
Сама більша проблема є зараз в області, це те, що не було, на мій погляд, нормальної комунікації між ОВА і е, суспільством, громадами, і, е, якщо ми говоримо конкретно про вас, це е, ветеранськими організаціями. І на сьогоднішній день е, бізнес, е, по крайній мірі, з тими, з ким я спілкувався, а це було там вісімдесят представників різного роду підприємств, був е, під'єднаний також міністр з ветеранської політики України. Було розказано, яке є співфінансування держави, що відшкодовує держава, якщо бізнес бере до себе на роботу ветеранів.
Ми подалися п'ятнадцятого серпня на О В А, і нам офіційно відмову не надали, ну і так само не прийняли позитивного рішення щодо визнання нас критично важливими. Водії, в нас зав'язано все на логістиці, і дуже багато водіїв вже мобілізували. Ну, тобто робота підприємства вже на стадії зупинки.
Брати на роботу ветеранів радить як варіант вирішення питання Іван Рудницький. Наголошує, що адміністрація виступає лише посередником між міністерствами та бізнесом в питаннях надання їм статусу критичності та подальшого бронювання. За його вказівкою, тепер працівники О В А мають два дні, аби надіслати документи, які зайшли до них у відповідні міністерства. Окрім цього, просили ковельчани й сприяння в облаштуванні підйомника в місцевій спортшколі для спортсменів на кріслах колісних.
Дуже велике прохання, щоб зробили там ліфт або підйомник. Тому що на другий поверх нам весь час ми піднімаємо. Коли змагання, Ольга Миколаївна нам допомагає військовими, які піднімають людей. Коли ми проводимо змагання, це там до сорока, до п'ятдесяти осіб з цілої України з'їжджаються, які на кріслах колісних.
Про доступність і зручність, щоправда, автошляхів говорили вже з мешканцями Турійської громади. Зокрема, там прохали сприяти в ремонті відрізка дороги територіального значення.
Я дав доручення керівникам районних військових адміністрацій, вони мені мають на наступний понеділок повідомити, Які дороги місцевого значення я би мав поремонтувати першочергово.
Одначе, зауважує, є складнощі з фінансуванням цього напрямку роботи. Під кінець зустрічі з турійською громадою на підняте питання виїзду волонтерів за кордон за гумдопомогою Іван Рудницький повідомив, що припинив співпрацю з тими організаціями, де так звані волонтери повтікали за кордон.
Я припинив будь-які відносини всіма організаціями, волонтерськими там чи не волонтерськими, хоча в які хоча б одна людина не повернулася. Тобто, хто не повернувся, я з ними більше взаємодіяти не буду.
Начальник адміністрації проанонсував, що такі поїздки і подібні зустрічі з людьми будуть продовжуватися. Юлія Остапович для новин на часі.